Путін надав екс-футболісту Барселони громадянство Росії. Михайло Мудрик став героєм на тренуванні Челсі. Та як футбольний світ підтримує Україну в річницю повномасштабного вторгнення РФ. Мої вітання, друзі, ваша вподобайка, і ми стартуємо і почнемо ми з важливого. Важливого в контексті того, що відбувається у нас в країні останній рік. Або, коректніше сказати, останні 9 років. Ви розумієте, про що я, так? Абсолютно весь інфопростір вчора був в гучних гаслах, в дуже правильних і дуже емоційних. І це правильно, і про це ми сьогодні ще будемо говорити. Але спочатку я хочу вам показати ось це от відео. Воно мені прям дуже різануло очі, навіть крізь <laughs> окуляри. Виглядає, ніби вони тримались до останнього, але через рік повномасштабної війни зрозуміло, що надії більше немає. З таким президентом клубу воно й не дивно, що так довго думали, не пройшло й року. А, хоча стоп, <laughs> 9 років. Як то так прокоментувати, щоб нікого сильно не образити? Та ніяк, ніяк. Що тут взагалі коментувати? Якщо за рік люди не спромоглись зайти в фотошоп і змінити кілька літер, то що тут можна коментувати? Це просто крінж. Полетіли далі, ми ще сьогодні про важливі питання поговоримо. Та то таке надали нову інформацію щодо перемовин УАФ з Сергієм Ребровим щодо роботи у національній збірній України. За даними джерела, контракт з фахівцем буде підписано за схемою 1,5+2. Це трапиться влітку. Таким чином, Ребров проведе з командою відбірковий цикл Євро 2024, а також кваліфікацію на чемпіонат світу 2026. Вже кумарить від цієї епопеї єдиний тренер в світі. Він єдиний, а всіх тренує Ротань. Справді, я згоден з юзером Woman Sports UA. <laughs> Трішки навіть підзадовбали ці інсайди про Реброва і скільки ж там, наскільки ж там днів в нього контракт, 847 чи 639, і яка там причина того. Ну, зрозуміло. Ребров очолить збірну України. Не зараз, пізніше, поки його буде підміняти Ротань. Так само зрозуміло, що в УАФ абсолютно немає варіантів, що робити з цією посадою, ким замінити, якщо Ребров раптом відмовиться. Словом, просто чекаємо. В 1/8 фіналу Ліги Європи «Шахтар» гратиме з Феєнордом. Жеребкування відбулось у швейцарському Ньйоні. Команди з однієї національної асоціації не могли зіграти один проти одної на цій стадії. Матчі відбудуться 9 та 16 березня. Загалом жереб хороший. Просто хороший.
Я думаю, складно з тим не погодитись. Що таке Феєнорд? Феєнорд – це клуб, який завжди десь на слуху, але з яким варто познайомитись детальніше. Минулого сезону Феєнорд вже встиг добряче пошуміти в Єврокубках. У дебютному розіграші Ліги конференцій вони дістались фіналу. У груповому етапі Ліги Європи Феєнорд зайняв першу сходинку, фактично завдяки розгрому австрійського «Штурма» 6-0. Чому? Бо вони виграли саме ту групу, в якій усі чотири команди набрали по 8 очок і розподілялися за додатковими показниками. Керує командою 44-річний Арне Слот, один із найперспективніших нідерландських тренерів. Середній вік традиційно для нідерландських клубів малий, лише 23,5 років, навіть у омолодженого «Шахтаря» 24,6. Капітан і найдорожчий гравець команди за Трансфермаркт 22-річний півзахисник Оркун Кекчу. Серед інших помітних імен Себастьян Шиманський, молодий польський талант, який після повномасштабного вторгнення РФ в Україну залишив московське «Динамо», хоча контракт поки лише призупинений, а не розірваний. Загалом же Феєнорд дуже погано грає з українськими клубами. З 10 матчів вони виграли лише два, обидва у «Зорі», по одному в кваліфікації та груповому етапі ЛЄ. Ані в «Шахтаря», ані в «Динамо» команда з Роттердама не вигравала. Віримо, що статистика для них лише погіршиться. До речі, Феєнорд востаннє програвав в офіційних матчах ще в жовтні австрійському «Штурму». Тобто у хлопаків непогана така безпрограшна серія. В чемпіонаті йдуть з невеликим відривом від Аяксу на першій сходинці. Словом, є з ким змагатись, суперник не слабкий, але й не топ. Тобто шанси виграти на характері знову є. Феєнорд – топова команда. Можна сказати, що вони фаворити, сказав Ігор Йовічевич. Думаю, що на нас чекатиме класний і цікавий футбол, і віримо, що Шахтар Йовічевича щось та й вигадає. Ви, до речі, бачили, яка інформація сплила на рахунок Анатолія Трубіна? Виявляється, воротар не пальцем роблений. У матчі проти Рена Трубін зробив 7 сейвів та відбив 3 пенальті в серії. Завдяки цьому Шахтар пройшов французів та потрапив у наступний раунд. У твіттері Шахтаря виклали фото, на якому є пляшка Анатолія Трубіна. Цікаво, що на ній зображені підказки, прізвища гравців та кути, в які вони будуть бити. Анатолій, до слова, посів друге місце в голосуванні вболівальників за звання найкращого гравця тижня в Лізі Європи, перший Ді Марія. І, друзі, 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 ви вірите в те, що Шахтар пройде Феєнорд? Тоді поставте свою вподобайку. А ми полетіли далі до Михайла Мудрика. Стало відомо, що Реал Мадрид розглядав потенційний трансфер Михайла, але відмовився від підписання. Рада директорів від цієї ідеї остаточно відмовилась тоді, коли дізналась про фінансові запити Шахтаря у 100 мільйонів євро. Пожалкують, пожалкують.
Так, можливо, зараз Мишко ще не набрав прямо такі обертів, але на тренуваннях у нього все топ. Челсі традиційно на своєму YouTube-каналі опублікував відео з тренування команди. Одним із героїв ролика став Михайло Мудрик. Йому та його переступам лондонський клуб виділив почесне перше місце в заголовку. Захоплюючі переступи Мудрика, підписали вони новий випуск. Дії українця настільки припали до душі прес-служби Челсі, що вони вирізали й в окремий ролик і опублікували в своєму твіттері. Футболісти лондонців, ймовірно, грали в двосторонку, де в одній команді був Зієш і Лофтус-Чік, а в другій Мудрик та Абрагам. Судячи з відео, друга команда яскраво домінувала над першою. Насолоджуємось нашим дриблером. А я ж хочу вам нагадати, що наступний матч Челсі вже завтра, це поєдинок проти Тоттенгему. Можете на цей матч зарядити, а також на низку сьогоднішніх матчів можете зарядити. Просто подивіться, що сьогодні по матчам. Це просто топ. Ну а де заряджати ви без мене знаєте, на сайті наших друзів компанії Favbet, посилання в закріпленому коменті, там же бонус 4500 на перший депозит. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми повертаємось до теми, яку підіймали на початку. Рік минув, підтримка не вщухає. Всі ви пам'ятаєте ці світлини, ці стадіони, які світились, власне, підтримкою. Пам'ятаєте, як чи не кожен адекватний футболіст, адекватний клуб підтримував їх слова, їх заяви. Це продовжується і нині. Капітани Фулгема та Вулвергемптона вийшли на матч 25-го туру АПЛ у синьо-жовтих пов'язках на підтримку України у річницю вторгнення РФ. Також диктор перед стартовим свистком закликав вболівальників до допомоги. Цього туру синьо-жовті пов'язки будуть присутні на усіх іграх чемпіонату. Просто подивіться, справді, що вчора було в Британії. Саня Зінченко виклав у сторіс фото тренувальної бази Арсенала. На флагштокові майорить прапор України у річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У Ліверпулі прийняли рішення у вечір п'ятниці 24 лютого освітити ключові громадські будівлі міста синьо-жовтими кольорами на знак солідарності з жителями України у річницю повномасштабного вторгнення російських військ. Це все дуже цінно і за це величезний респект. І окремо у цій всій ситуації хочеться виділити Серхіо Рамоса. На річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну легендарний іспанський футболіст Серхіо Рамос опублікував в інстаграмі фото з худі з принтом, на якому зображена робота 15-річної української біженки Патриції. Також Серхіо прикріпив посилання для збирання грошей для допомоги українським біженцям. Пост Серхіо Рамоса в інстаграмі. Захисник ПСЖ не вперше підтримує Україну. Повага тобі, Сергійко. Респект, це змушує поважати Серхіо, незважаючи на моє прискіпливе ставлення до нього. Татуювання Київ 2018 працює. І що тут ще додати? Хіба інфу про те, що не всі в цьому світі такі адекватні. Є ті, кому взагалі начхати на цю війну, вони не просто мовчать, а вони їдуть до рашки рубати криваву капусту.
І за те ще й громадянство отримали. Футболісти «Зеніта» Малком та Клаудіньо отримали російське громадянство. 24 лютого на порталі правової інформації РФ було розміщено указ Володимира Путіна про надання громадянства Росії 34 особам, серед яких також зазначені бразильці Малком і Клаудіньо. Малком перейшов до «Зеніта» з Барселони влітку 2019 року, а Клаудіньо приєднався до пітерців з Брагантіну у 2021-му. Блін, на два пакети більше треба. Блін, продажні латиноси. Тут, окрім фінансової, немає ніякої вигоди, бо рашистів звідусіль виключили. Тобто, якщо раніше такі рішення можна було пояснити тим, що вони не проходили у власну збірну, то зараз це прямий капець. За рублі вони, мабуть, і матір власну продадуть. На наступний день повістку видадуть їм. Будуть розривати Таджикистан, напевно, про це мріяли все життя годувальники. Святкову пляшку теж вручили походу. Дно. Від потенційного збірника Бразилії з Барселони до нікому не потрібної русні за 4 роки. Такого деградейшену ще треба пошукати у світовому футболі. Літо 2019-го ти бразилець, який грає за Барселону, ти мільйонер. Літо 23-го ти росіянин, якого мобілізують захищати ЛНР, ти в пакеті. Це дуже добре, нехай ті, хто любить Росію і хочуть жити в Росії, там і живуть, а не серед нормальних людей. І це насправді дуже слушна і правильна думка. Нехай весь цей нелюд збирається в рашці, щось там собі робить і ніколи більше не вилазить з того. Друзі, дуже важливе оголошення. В квітні 22-го року «Шахтар» зіграв проти Олімпіакоса в благодійному турі «Шахтар Global Tour for Peace». Замість прізвищ гравців в тому матчі на футболках гірників були написані назви українських міст-героїв. Ми розіграємо футболку з того матчу із написом «Буча». Всі гроші з аукціону будуть витрачені на ремонт та закупівлю авто для 53-ї бригади імені Мономаха. Підтримуємо наші ЗСУ, щоб жахіття Бучі більше ніколи не повторилося в жодному українському місті чи селищі. Всі потрібні лінки в описі під відео. Там же ви можете поставити вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалось, і підписатись на наш канал, аби не пропускати інші наші відео. Макс Коляда, YouTube канал Трибуна. Гарного дня, бережіть себе і па-па.